Киїнський ліцей, Киїнська громада, Власенко Володимир. Ми організатори проєкту разом з пані Ольгою. І наш проєкт «Здоровим бути здорово». Наша громада дуже сильно постраждала під час повномасштабної війни в нашій області. Під час аналізу і спілкування з дітьми громади ми розуміли, що діти наші мало активні, і ми максимально хочемо зробити їх більш активними і дати їм розуміння і компетентність в тому, що і як робити, як і в психології розумітися, так і в активності. У рамках проєкту у нас було 2 дні, два насичених дні. Перший день у нас було ментальне здоров'я та арт-терапія, в котрій діти максимально намагалися порозумітися зі своїми психологічними проблемами. А другий день пройшов у нас більш активний. В ньому у нас був майстер-клас по найпростішим вправам, котрі кожен з молоді може робити вдома, зробити свої комбінації і відпрацьовувати їх. І саме цікаве, саме смачне, це у нас було майстер-клас по приготуванню солодощів і здорової тарілки. Ну і як в фіналі заходу ми вже розуміємо і бачимо, що наші діти, котрі вже приймали участь у цьому заході, максимально активізувалися і бажають ще більше таких майстер-класів, таких тренінгів для того, щоб більше розвиватися і залучати туди своїх друзів з громади, і не тільки навіть з громади, але всіх до нас, щоб ми більше і цікавіше проводили час з ними. Так що ми продовжуємо і на цьому не зупиняємося.